У Подільський районний суд Кропивницького міського голову Вознесенська привели під конвоєм. Затримали його двадцять восьмого січня. Підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть, розповів прокурор Дмитро Бабенко. За даними прокурора, аварія сталася двадцять восьмого січня на дорозі біля села Пушкове Побузької громади на Кіровоградщині. Автомобіль, за кермом якого був міський голова Вознесенська, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з машиною, якою керував сорокарічний чоловік. В автомобілі було двоє пасажирів. Водій помер до прибуття медиків. Двох травмованих відвезли в лікарню.
Я свідомо розумію, що я став учасником цієї аварії, я бачив матеріали справи і розумію, що зіткнення відбулося на зустрічній смузі. Я не знімаю з себе ніяких обвинувачень. Я твердо розумію, де я знаходжуся і що я робив в той час. Тобто я рухався з Миколаєва після підписання меморандуму до Яремчі. Був дуже складна дорога, був туман, був уже час ближче до вечора, і з плюсу переходило на мінус погодні умови. Була каша на дорозі, тобто це був затяжний поворот на тридцять четвертому кілометрі Благовіщенське Миколаїв, тридцять четвертий кілометр. Це велике перехрестя з полосою розгону і з двома полосами існуючими. Снігу не було тільки між колесами автомобіля в полосі, не було снігу на завороті, але каша була перелетіла на полосу мою. І коли я їхав, я просто почав втрачати керування в своїй полосі, а потім я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, я зрозумів, що трапилася аварія. Перше, що я зробив, вибив у себе двері і побіжав до того автомобілю. Він був приблизно метрах двадцяти п'яти, мабуть, тридцяти, лежав на правому боці.
Прокурор Дмитро Бабенко просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Я вважаю, що підозра є обґрунтованою, зібрано належні і допустимі докази. Зокрема, на місці проведено огляд місця події, оглянуто е, обстановку, зафіксовано всі обставини, дорожні знаки і таке інше. В подальшому буде проведена низка експертиз, проте станом на теперішній час можна об'єктивно говорити, що дійсно порушення правил дорожнього руху було допущено саме водієм Величко.
Адвокат Ігор Притикін просив для підзахисного запобіжний, не пов'язаний з триманням під вартою, щоб підозрюваний міг виконувати обов'язки міського голови.
Міцні соціальні зв'язки, сім'я, він є міським головою. Є обов'язки міського голови перед сорока тисячами міського населення. В наш час, коли є відключення електроенергії, постійні обстріли, у нас Вознесенськ, як Донецький аеропорт, він постійно перебуває під обстрілами. Кожної хвилини необхідно приймати рішення.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив рішення про обрання запобіжного заходу тримання під вартою з правом внесення застави.
До двадцять третьої години двадцяти однієї хвилини двадцять восьмого третього двадцять шостого року. Визначити розмір застави У розмірі ста сімдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить п'ятсот шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень.
Планують сплатити заставу, щоб підозрюваного звільнити з-під варти, сказав адвокат Ігор Притикін.
За урахуванням обов'язків на нього, які покладені суспільством, то, звісно, це буде в найближчий час.
Євгеній Величко сказав, що його рідні і друзі спілкуються з родинами травмованих і загиблого, допомагатимуть фінансово.
Сталася жахлива трагедія. Не стала батька дванадцятирічної і десятимісячної дитини, на жаль. Це основна проблема, яку я зараз виділяю з цього всього. Я буду підтримувати родину, буде моя родина підтримувати родину, тому що якщо підтримувати родину зарплатою моєї міського голови, я не справлюсь. Я, коли став міською головою, свій бізнес передавав родині. Родина буде підтримувати цю сім'ю.
В разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років, сказав прокурор. Чи оскаржуватимуть рішення суду, ще не вирішив. На це мають п'ять днів. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.